Діти, саме в ці дні, з першого по тридцяте жовтня, проходить всеукраїнський місячник шкільних бібліотек під гаслом «Рідна мова – наша зброя і наш оберіг». Дозвольте зачитати вам звернення рідної мови до українців. Я прийшла до вас з глибини віків і дуже хочу почути, що ви знаєте про мене і як ви розмовляєте, тому що мова – це найбільше багатство народу. Хочу до вас я звернутися, діти. Можна людині без мови прожити? Можна без пісні, без загадки і казки? Хто відповість? Поміркуйте. Тож вивчайте, любіть, бережіть і шануйте мову наших славних предків. А зараз я пропоную разом сплести віночок найкращих епітетів про українську мову. Ваше завдання – згадати лише одне слово, яке, на вашу думку, найкраще характеризує рідну мову. Отже, розпочинаємо бліц-опитування. Мова яка?
Милозвучна.
Найдорожча.
Дзвінка. Мелодійна. Наймиліша. Рідна. Древня. Ніжна. Чарівна. Свята. Вишукана. Гарна. Барвінкова. Калинова. Приємна. Прекрасна. Е... Поетична. Солов'їна. Світла. Гарна.
Дякую за ва- що ви небайдужі і активні. Думаю, що сьогодні ви своїми сердечками, своїми душами відчули, яка прекрасна українська мова. Сподіваюсь, що ви розумієте, що рідна мова не тільки засіб спілкування, але і основ... головна ознака ідентичності, тобто приналежності до українського народу, до української нації, до України. Весь світ пізнає нас.